Привіт, друзі! Нарешті дочекалися. У легендарних The Sims з'явився не просто конкурент, а справжній прорив. І повірте мені, це не черговий хайп на порожньому місці. Гра під назвою InZOI виходить вже зовсім скоро, двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року. Уявляєте, вже за кілька днів ми зможемо зануритися у світ, де наше життя буде таким, яким ми його собі намалюємо. І цей світ ми зможемо створити абсолютно з нуля, до найдрібніших деталей. А хто ж стоїть за цим амбітнім проектом? Розробкою InZOI займається студія InZOI Studio, а видавцем виступає відома компанія Krafton, яка вже встигла зарекомендувати себе на ігровому ринку. Їх ви можете знати за такими іграми, як пі ю бі джі Battlegrounds, Dinkum, Dinkum Together і Callisto Protocol. Цікаво, що ідея створення InZOI належить геймдизайнеру Хьонджуну Кіму, давньому фанату серії The Sims та SimCity. Після того, як він пограв з сином в The Sims, він захотів створити власний симулятор життя. А тому можна сказати, що це гра створена фанатом для фанатів. А тепер давайте перейдемо до самої гри. Почнемо з найголовнішого, з нас самих, точніше, з наших віртуальних альтер-его. Редактор персонажа в InZOI – це просто космос. Забудьте про нудні симетричні обличчя. Тут ви можете відключити цю саму симетрію і створити персонажа з абсолютно унікальними рисами. Одне око більше, інше менше – легко. Хочете зробити свого персонажа максимально реалістичним? Будь ласка. А чого тільки вартує палітра відтінків шкіри? вісімдесят готових варіантів. Це вже круто, але розробники пішли ще далі і додали повноцінну ер ге бе палітру. Тепер ви зможете створити абсолютно будь-який колір шкіри, хоч прибульця з далекої галактики. З волоссям теж повний порядок. Величезна кількість зачісок на будь-який смак, але і це ще не все. Кожну зачіску можна кастомізувати окремо, змінювати довжину, форму, колір. А хочете додати кольорові пасма? Без проблем, ваша фантазія – головний інструмент. Переходимо до гардеробу. Тут на нас чекає справжній рай для модників та модниць. Окрім безлічі готових варіантів одягу, в InZOI реалізована система нашарування. Тепер ви можете комбінувати різні елементи одягу, створюючи свій неповторний стиль, а не обмежуватися готовими пресетами, як це часто буває в інших іграх. А знаєте, що найцікавіше? Ви можете не тільки обирати одяг, але й створювати його. За допомогою вбудованого штучного інтелекту можна згенерувати абсолютно будь-який узор. А якщо у вас є своя улюблена картинка чи текстура, ви можете просто завантажити її з файлу і прикрасити нею одяг свого персонажа. Ну що, вже створили ідеального персонажа? Тепер час подумати про дах над головою. У режимі будівництва на перший погляд все досить стандартно, але повірте, виглядає це все дуже приємно і атмосферно. Графіка і модельки об'єктів виглядають напрочуд реалістично та привабливо. Розміщувати, до речі, об'єкти можна як по сітці, так і абсолютно вільно. Хочете поставити вазу трохи левіше? Будь ласка, а ще є можливість накладати предмети один на інший. Головне слідкувати, щоб інтерактивна точка об'єкта не була закрита, інакше ваш персонаж просто не зможе ним скористатися.
З оформленням стін історія така сама, як і з одягом. Хочете – використовуйте готові пресети. Хочете – згенеруйте щось унікальне за допомогою штучного інтелекту. А хочете – завантажте власне зображення. Але є тут одна просто неймовірна фішка. В InZOI є скляний матеріал для стін. Тепер, щоб побудувати собі скляний будинок, не буде потрібно заклеювати всю хату вікнами, як ми це робили в тому ж The Sims. Але і це ще не все. Приготуйтеся до чогось справді революційного. В InZOI є можливість вставляти відео замість шпалер. Уявляєте, які це відкриває можливості для створення унікальної атмосфери у вашому домі? Це краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Меблі, до речі, теж можна модифікувати за тими ж правилами. Виглядає це все дуже і дуже цікаво. До речі, розробники активно використовують Unreal Engine п'ять, що власне і пояснює такий високий рівень графіки та реалістичності в грі. За словами команди, розробка InZOI почалася ще на початку двадцять третього року, і до її створення залучили ветеранів індустрії, які мають досвід роботи над іншими відомими симуляторами життя, тож можна сподіватися на якісний продукт. Свого персонажа ви можете поселити як в окремий будинок, так і в багатоквартирний. А якщо ви відчуваєте себе справжнім архітектором, то можете побудувати свій власний дім з нуля. А щоб життя наших персонажів не було монотонним, в грі є динамічна зміна погоди і сезонів. Дощ, сніг, сонце – все це буде впливати на настрій та заняття ваших віртуальних жителів. І що найкрутіше – налаштування погоди. Хочете, щоб завжди було сонячно? Будь ласка. А як щодо наших менших братів? В InZOI є тварини, їх кількість можна налаштувати окремо. Поки що, правда, немає можливості завести їх додому, але сам факт їхньої присутності в місті вже радує. Можливо, в майбутньому ця функція з'явиться. І будемо сподіватися, що не в окремому ді ел сі за ціною, як сама гра. Так-так, це я про тебе кажу, Sims. Пересуватися по місту можна різними способами – пішки, на метро, на автобусі, а також на власному авто. І знаєте що? З машиною теж можна взаємодіяти по-різному. Помити, сфотографуватися. На перший погляд це повні дрібниці, але саме вони створюють ту саму атмосферу занурення. А для любителів активного відпочинку і літа розробники підготували приємні сюрпризи. В InZOI можна поплавати в морі, позагорати на пляжі та навіть покататися на дошці для серфінгу. А ось вам іще одна справжня революція, як мінімум в очах Сімсу. Вся робота в грі відкрита. Тобто ви не просто відправляєте свого персонажа на роботу і чекаєте, поки він повернеться. Ви разом з ним вирушаєте на місце роботи і там виконуєте різноманітні завдання. Це те ж саме, що і кар'єри в The Sims чотири, але тут такий підхід реалізований абсолютно для всіх професій і, схоже, без додаткових ді ел сі. Ну і наостанок про найцікавіше. InZOI дає нам можливість додавати абсолютно будь-який об'єкт з реального світу до гри у вигляді об'єкта інтер'єру або аксесуару. Просто сфотографуйте своє улюблене крісло, завантажте фото в гру, і воно з'явиться у вашому віртуальному домі. Це дозволяє створити світ, який буде не просто схожим на ваш, а буде саме таким, яким ви його собі уявляєте. А тепер приготуйтеся до справжньої магії.
Завдяки якійсь неймовірній технології ми зможемо підключати камеру, і міміка нашого обличчя буде переноситися на персонажа в грі. Уявляєте, які емоції це додасть геймплею? Ваш персонаж зможе робити абсолютно реалістичні гримаси, відображаючи ваші власні емоції.
Dubish Memi.
Також є згадки про повне захоплення тіла, але подробиць поки що мало.
Chanze. Uh-huh.
Чесно кажучи, я сам не до кінця розумію, як це буде виглядати, але звучить дуже багатообіцяюче. Так, невеличка вставочка. Записував я доріжку дев'ятнадцятого березня, а сьогодні в нас двадцяте, і з'явилася демка гри. Тому отримав змогу пограти і записав для вас ще перший досвід, якщо його, звичайно, так можна назвати, бо це більше перший досвід створення персонажа і будування. Пограли ми, значить, в демо-версію сьогодні. В ній є можливість створити свого персонажа і збудувати оселю. Ну що я можу сказати? В цілому дуже фанова штука. Ці моменти з додаванням власних картинок по факту виглядають як мемні ігри, а не повноцінний тайтл, але все одно дуже цікаво і весело. Тут можна додавати і свої фотки, і малюнки, усе, що хочете. Я навіть створив кімнату жаху, квартира тупо забита моїм обличчям на стінках. Якщо я не скажу, що я дуже сильно поржав з цього, то я вам збрешу. Але давайте по порядку. Відразу скажу, я буду намагатися додати правильний відеофон, але якщо десь помилюсь, то вибачайте. Створення персонажа достатньо детальне, проте, на мою думку, до, боже, прости мене за ці порівняння, Saints Row останнього року ще треба дорости. Так, в Saints Row не так гарно, не так реалістично, проте створити себе там набагато легше. Тут же не вистачає більше повзунків або взагалі вільного руху частин тіла і обличчя. Так прикольно, я можу рухати брови в трьох різних місцях. Проте, якщо я захочу опустити брови, щоб зробити їх закругленими, то автоматично мій персонаж насупиться. Також здивований, що багато частин не можна рухати в глибину. Ну типу я не можу зробити персонажа капловухим. Челюху не зміг втиснути всередину. Звичайно, це може і не критично, я не те, щоб дуже сильно вмію робити персів, але не дуже приємно. Все ж таки, як вбивця Sims себе позиціонує ця гра. Хоча, можливо, це і нюанс демки. Фішка з симетрією отут реально лайк. От що-що, а це must have просто. Ніколи не бачив людину, яка б виглядала ідеально симетрично, а тому усі, типу, схожі персонажі ніфіга не схожі. А тут от реально можна навіть такого стрьомнича, як я, зробити. До речі, затестили і копіювання виразів обличчя. Там треба скачати спеціальну приложуху, вона є тільки на айфони, тоді підключаєшся через приложуху до компа, а комп підключається до самої гри. Ну, в цілому прикольно, ржачно, достатньо цікаво і абсолютно не потрібно. Хоча, хто зна, може я коли буду знімати серіали по InZOI. Якщо почну, то, будь ласка, видаліть InZOI і мене відразу. Настя, чекай!
Круто.
Такий невеличкий офтоп у офтопі. Вік персонажа змінюється приємно. Дивишся і реально трохи сумно навіть стає, бо це не просто зморшки морда, це по-справжньому старе обличчя. Відразу відчувається, що він прожив життя, а не просто моделька. До речі, одяг не змінюється, якщо персонажу змінювати вік. Дуже круто. Персонаж має свій вигляд у будь-якому віці. Це стосується і одягу, і його обличчя. Тепер про волосся. Волосся є багато на вибір, але кастомізації, про яку нам казали, я не побачив. Змінювати довжину я не розібрався як, хоча я і чекав тільки коротке і середнє волосся, та прошу, а що якщо я хочу трошки довше собі, ніж найкоротше? Або може я хочу патли різні зробити, коротше, тут трошки обсьор. Тепер далі про одяг. Одяг реально кльовий. Можемо додавати власні принти і кольори. Виглядає він достатньо приємно. Є якийсь стиль, закос на реальне життя і, чесно кажучи, мені вже набридлі ці модельки Сімсу, які виглядають як пластилінові, тому це такий приємний ковток свіжого повітря. А в режимі крафт ми взагалі можемо навіть власні об'єкти додавати. Тільки я щось не дуже зрозумів, що і як воно працює. Хотів свою кофту додати, а додало якусь заплатку. Вибір самого одягу не дуже великий, так на одну футболку ми можемо зробити безліч різних принтів і таким чином зробити різний одяг, але я зараз кажу про саму форму одягу. Проте виглядає все це цікаво і є враження, що граєш в якийсь продукт, який ніколи не вийде і чисто заскамить тебе на гроші. Проте, як ми бачимо, демка є, двадцять восьмого виходить і сама гра. А тепер офтоп не офтоп в офтопі. Прочитав тут, що багато людей, які грали в саму гру, а не тільки редактор персонажа і будівельника, кажуть, що гра достатньо пуста. В ній є багато усього і все відразу, проте грається вона місцями ніяково. Цитата: це не симулятор життя, а симулятор існування. Не можу нічого сказати, бо я побачив саму гру тільки у момент, коли у мене підлагало, тоді я встиг зрозуміти, що рухатися можна не кліками, а ваздом. Прикол, все, що можу сказати. Тепер давайте коротко про будівництво. В будівництві не дуже все зручно. Можливо, це через те, що я звик до управління в Sims, але рухати предмети жесть просто. Через те, що будувати дали на пустому полі, типу реально пустому, а не полі в плані галявина, то спочатку було важко роздуплити, що, де і як. Але з часом, після того, як збудували першу будку, то вже пішло легше. Об'єктів не дуже багато, наприклад, тих самих камінів усього три, але знов-таки для демки цього достатньо, завжди можна буде замінити на інше на релізі. Дійсно, модифікація об'єктів така сама, і так само можна додавати власні речі. У мене була тільки заплатка, яку я тепло називаю кофтина. Прикро, що розмір об'єктів тільки не міняється, бо, наприклад, є ваза, яка мені сподобалась, але вона маленька, змінити її розмір я не зміг. До речі, траплялися якісь баги зі світлом. Тупо чорні діри були, і саме освітлення оселі чи то багувало, чи то так треба. Коротше, чорт його знає, але сподіваюсь, не буде на релізі такого, бо ці чорні лінії дуже сильно засмучують. Що достатньо прикольно, що хоч це і демка, вже дофіга усього в галереї. До речі, заходьте, лайкайте мої витвори, я дуже старався і сподіваюся, що вам сподобається. Тут є на різні теми, навіть B T S можна знайти і грати за них.
Хоча гра ще не вийшла в ранній доступ, вже зараз можна знайти перші враження від демо-версії та розповіді розробників. Багато хто відзначає неймовірну деталізацію графіки, особливо в редакторі персонажа та режимі будівництва. Гравці також у захваті від величезної кількості можливостей для кастомізації та обіцянки повної свободи у створенні свого віртуального життя. Звичайно, є і певні побоювання щодо системних вимог, адже така графіка потребує потужного заліза. Що ж, друзі, тепер ви знаєте ще більше про InZOI. З кожним новим анонсом гра виглядає все більш багатообіцяюче, і особисто я вже не можу дочекатися двадцять восьмого березня, щоб нарешті зануритися в цей новий віртуальний світ. А що ви думаєте про розробників та їхні амбіції? Чи стали ви ще більше чекати на InZOI після цієї інформації? Обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини та інші цікаві ігри. До зустрічі!